Бажаю здоров'я, шановні добродії! Сьогодні ми знову повертаємося до теми козаччини, того стовпа, на якому будувалася, розбудовується і в дальнішому будемо опиратися при розбудові нашої держави Україна. Козаччина – це є той період життя, та доба для України, яку не можна ні оминути, ні обійти, без якої ми не можемо сьогодні говорити, що ми є українці. Ми всі знаємо, що ми є українці козацького роду. Але про Україну знають багато, але деякі політики високого рангу різних країн, які не дружні для України, хочуть сказати про Україну такі лихі слова, що Україна така, сяка. Але ми знаємо, що це є наша земля, що це є українська земля, і ми є нащадками славних козаків, славних тих людей, які розбудовували, будували і обороняли нашу землю. Повернемося у ті старі часи козаччини, і ми хочемо з підтвердження показати, що коли розвивалися такі європейські держави, як Польща, Річ Посполита, Франція, Іспанія, Італія, Англія, в тому числі розвивалася і українська держава. Держава – це та територія, яка має свої границі. Це на тій території живуть люди, які мають свою мову, які знають своїх предків, шанують і мають свої традиції, як в історичних подіях, як у культурних подіях, і так передається воно з покоління в покоління. Шануючи історичні факти, ми повертаємося до козаччини і повернемося в той час, коли в Європі вже складали карти для того, щоб можна було мандрувати країною, для того, щоб можна було знати деякі межі, деякі люди проживають, і з Україною складати торговельні відносини, економічні відносини, політичні відносини, де були вже посли української держави в різних європейських державах. І що ми маємо, що ось у польських архівах Тарас Чухліб знайшов ось таку карту України, яка підтверджує, що Україна мала ось такі свої границі, де написано Україна. Значить, тоді вже було Україна. І що дуже важливо, що дуже факт підкреслюється, що Україна розвивалася і мала свої виміри, наприклад, вимір довжини. У цій карті написано, що були складені французькими картографами карта України, де обозначалися Карпатські гори, де обозначалася річка Дніпро, де обозначалося Чорне море, з ким Україна межувала, і була указано міра довжини. Наприклад, була указана міра довжини у метрах, це Московії. Було указано в мірах довжини Польщі, це в Льє. І так само у Льє була показана міра довжини українців. Тобто українці вже тоді мали свою міру довжини, якою виміряли свої границі, виміряли ті землі, які були поділені між козацькими полковниками, між козацькими полками. І вже тоді вимірялося, хто яку має площу, хто чим займається. І вже було ясно, що якщо ти займаєш більшу площу, то ти вже в казну козацької держави платиш більше податків. Маєш менше землі, платиш менше податків. Вже тоді земля була на Україні, земля була товаром. Можна було землю продавати і купляти. Але щоб продати кусочок землі, то треба було виміряти, яка площа, яка довжина, яка ширина цієї площі. І вираховуючи вартість землі, вже продавалися. Тому що і так само переходила земля у спадок від батьків до синів і дочок, і таке від покоління в покоління. Живши на тому ґрунті, на тій землі, люди в Україні в основному вирощували зернові культури, так само і картоплю, і гарбузи, і овочеві культури, і займалися різним риболовством. Для того, щоб мати якийсь ставочок, так само треба було знати його розміри. І ця карта ще раз підкреслює, що Україна, маючи свої міри довжини, вже стала на рівень з європейськими розвинутими культурними державами. Тобто відносини всередині України були такі самі, як відносини в розвинутих на той час європейських державах, як Польщі, Франції, Англії, Іспанії, Італії, Швеції.
Враховуючи той факт, ми цінуємо те, що наші предки вже тоді вміли газдувати, керувати своїми маєтками, продовжувати свій рід, і таким чином вони зберегли для нас такі пам'ятні дати, пам'ятні на даний час міри довжини, і ми знаємо, що Україна була, є і буде. Слава Україні!